Зроблено в Україні. Програма, вона, безумовно, дуже важлива. Почала ця програма діяти в вересні цього року. І в цій програмі, в першу чергу, це виробники і наші люди, які сьогодні знаходяться в складних умовах, яким потрібна державна фінансова і матеріальна допомога. Тобто 10% в цій програмі надається тим людям, які застосовують цю програму при купівлі відповідних товарів, які зроблені в Україні. То цього виграє, відповідно, і виробник, який включений в цю програму, люди, які користуються цією програмою, можуть заощадити до 3 тисяч гривень, які теж можна використати тільки для придбання наших вітчизняних товарів. Можливість сплачення податків підприємствами, в тому числі мережою супермаркетів, виробниками, 40% податків для підтримання наших Збройних сил.
Вже з вересня місяця я користуюся програмою «Зроблено в Україні» і отримую національний кешбек. Це не просто слова про підтримку українського виробника. Ну, по-перше, я придбаю якісні продукти, тим самим отримую кошти за цією програмою. Куди я можу їх використати? Ну, по-перше, я можу сплатити за комунальні послуги. Я за рахунок цих коштів можу підтримати ЗСУ або скористатися національним кешбеком і підтримати власне ментальне здоров'я, придбати квитки в театр, в кіно. І взагалі я впевнена, що ми унікальна нація, тож купуйте українське.
Ми бачимо, наскільки це ефективна програма, і вона зараз набирає обертів, і наша Сумщина приймає участь, 32 підприємства, мережа супермаркетів, такі як «Аврора», АТБ, «Епіцентр», «Сільпо», а також серйозні потужні банки, це і «Приватбанк», це і «Ощадбанк», ОККО і ВОГ, заправочні станції. В цьому ж проєкті також приймає мережа аптек «Низькі ціни». Я закликаю приймати в ньому участь як виробників, як торгову мережу, як банківську мережу, яка існує в Сумщині. І, безумовно, це наших людей, які від цього тільки будуть заощаджувати свої кошти і тим самим будуть розвивати наше підприємництво в Сумській області.
Я користуюсь національним кешбеком в магазинах, які підтримують програму «Зроблено в Україні». Це економічно вигідно для всіх українців, а більше того, це працює на перемогу.